Після паузи жовто-чорні вже активно готуються до чемпіонату. двадцять першого жовтня на арені Львів зустрінуться дві львівські команди. Вболівальників очікує поєдинок «Рух» – «Карпати». Тож як рухівці готуються до такого суперника, дізнаєтеся далі у відео. Ти повернувся зі збірної, в якому тонусі ти зараз знаходишся, як триває саме твоя підготовка до чемпіонату?
Було, на мою думку, достатньо ігрового часу, тому в хорошому тонусі повертаємось до тренувального процесу з командою. Розчаровані, розчаровані, тому що дві поразки, і хоча в цілому трішки втішає, що основну, основне завдання ми виконали, кваліфікувалися на Євро, тому так.
Ми працювали в звичному режимі, нічого нового не було. Звичайно, що нам їх не вистачало, тому що хотілося б, щоб команда в повному складі працювала, але я не думаю, що це суттєво вплине на нашу підготовку.
У яких кондиціях зараз підходять гравці, які грали за збірну?
Ну, Ілля, слава Богу, все нормально, він тренується в загальній групі. І я не думаю, що відсутність наших футболістів суттєво вплине на підготовку до наступного матчу. Звичайно, що хотілося б, щоб всі були, але в нас ще є достатньо часу, щоб підготуватися до матчу всім разом.
Підходимо до гри з Карпатами в найкращих кондиціях і в хорошому настрої. Відштовхуємося від своєї гри. Більше робимо акцент на власних діях. Ну, звичайно, розбираємо суперників, але акцент на власних діях і що ми маємо диктувати умови гри.
Ну, Карпати непоганий клуб з хорошими гравцями якісними, добре грають на м'ячі, тому, але кажу, ми будемо грати свою гру, не відходити від своїх принципів. І може, це, якщо я не помиляюсь, перше в історії дербі між Рухом і Карпатами, тому готуємось на всі сто процентів.
Хмельовський, піджимай, Хмельовський, червоні сідаємо! Гура! Для нас важливий кожен матч, кожна гра. І до кожного суперника ми однаково відносимося. Для нас немає різниці, чи це Шахтар, Інгулець, Карпати. За кожну команду дають по три очки. Звичайно, що Карпати більш досвідченіша команда, якщо подивитися з огляду на навіть на середній вік команди. В кожної з наших команд, напевно, різні, різні завдання. У нас грають в основному львівські, свої львівські хлопці, молоді львівські хлопці, які ми хочемо, щоб себе чим краще проявляли. Карпат, я думаю, більше легіонерів грає, і бюджет, на мою думку, Карпат більше, ніж наша команда. Але знову ж таки на футбольному полі все вирішує гра. І наше першочергове завдання, щоб наші футболісти молоді прогресували і ми не відходили від своєї стратегії.
В кожному матчі важлива підтримка своїх болівальників. Це, можна сказати, та крила, дванадцятий гравець на полі. І тому запрошуємо кожного, хто не байдужий, приходьте, підтримуйте нас.
Команди зустрінуться вже у понеділок. Поєдинок розпочнеться о вісімнадцятій нуль нуль. Друзі, у вас є ще можливість придбати квитки на цей матч. Посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Пам'ятайте, що нам дуже-дуже важлива ваша підтримка, тож обов'язково приходьте вболівати за жовто-чорних. Ну а ми з вами вже зустрінемося на арені Львів.